Їх розділяє дванадцять кілометрів дороги міста Дрогобич та Трускавець, сусіди із різними газдами, статками та пріоритетами. Їх безмежно люблять їхні мешканці, але неоднаково поважають місцеві владоможці. Ми вирушаємо у Дрогобич, щоб з'ясувати у тамтешніх городян, що думають вони про місто здоров'я та екології Трускавець. Колись потужний промисловий центр, сьогодні місто суцільної торгівлі, розбитих доріг та втрачених можливостей. Один з найближчих сусідів Трускавця, Дрогобич, переживає далеко не найкращі часи. Місто роками ніяк не може видужати від серйозних хворіб – безробіття, неохайного благоустрою, хаотичної забудови та відсутності перспектив для молоді. Невпевненість у завтрашньому дні з року в рік штовхає все більше дрогобичан шукати кращу долю за кордоном. Обіцянки чиновників розбудувати місто до європейського рівня та зняти депресивні настрої серед містян так і залишаються обіцянками з каденції в каденцію. Натомість більшає ям на дорогах, у геометричній прогресії зростає кількість хаотичної торгівлі та непривабливих мафів. До свого сусіда Трускавця дрогобичани їдуть часто, щоб пройтися чистими вулицями, подихати свіжим повітрям та забути про наболіле.
Мені здається, в Трускавці набагато краще, ніж в Дрогобичі. Дуже цікаво. Навіть і для дітей, мені здається, цікаво. Ну, дуже добре.
Дуже змінився Трускавець, надзвичайно. Дуже класно стало ю- місто європейського рівня, скажімо так. Піднімається, росте, приємно приїхати, погуляти навіть просто вулицями, сквериками. Люди веселі, гарні ходять.
Дуже гарне місто. Красивіше стало, більше народу появилось, віддихаю, відпочиваючих. Що про Дрогобич сказати не можу.
Суперове, чисте, гарне, вибудоване. І взагалі там у нас Трускавець процвітає. Дрогобич трошки наш занепав.
Ну, відрізняється набагато від нашого міста Дрогобич. Я думаю, чистотою. Думаю, що мер більше піклується за чистоту свого міста.
Ну, більше в Трускавці, мені здається, і роботи для молоді більше, ніж у нас в Дрогобичі. Перспективніше місто Трускавець, ніж Дрогобич, на, на мою думку.
Те, що про Трускавець піклується, кидається у вічі усім, хто хоча б раз побував тут. Європейські прогулянкові вулиці, доглянутий, впорядкований та чистий центр міста. Натомість про більшість із тих речей дрогобичани тільки мріють. У самому центрі міста, біля головної владної будівлі Дрогобича, на ладан дихає бруківка. Вона знищена, поколена, пішохідні зони у центрі світять то ямами, то невдалим ямковим ремонтом. Житлові райони Дрогобича болять своїми проблемами. Старожил міста парк культури та відпочинку із колись невеличким озером ніяк не облаштують до кінця. Перелік негараздів можна продовжувати.
Звичайно, перша проблема — це дороги.
Звичайно, екологія, наші заводи. Вони стоять, не працюють. Ну, сміття на кожному кроці.
Благоустрій міста болить. Благоустрій. От, а там собаки е, на базарі, де люди, продукти. Все змішалося, як кажуть, коні, люди. Все змішалося.
Я такого ж міста не видів брудно. Подивіться, що всі робить на базарі. То страшне.
Мені здається, що в першу чергу це дороги і ремонт будинків, фасади, щоб місто просто трошки ожило.
Дороги саме важливе. Ну і в самому центрі я б зробив щось для молоді, якісь кафе, якийсь розважальний, можливо, центр якогось такого типу, щоб можна було гарно провести час. Тому що всі спеціально їдуть, власне, в Трускавець, щоб навіть погуляти.
Від численних проблем дрогобичани уже стомилися. Люди кажуть, місту потрібні нові обличчя серед влади та нові пріоритети у розвитку Дрогобича. На запитання, чи хотіли б своїм новим керманичем бачити людину, яка сьогодні керує Трускавцем, дрогобичани без роздумів кажуть так.
<laughs> Може, й хотілося б. Завжди хочеться кращого чогось.
Чи б хотіли такого керівника, який є в Трускавці, щоб
Звичайно, звичайно.
Шанс змінити своє місто дрогобичани та трускавчани отримують рівноправно в один день. двадцять п'ятого жовтня чергові місцеві вибори продемонструють, чи готові люди до змін, але не на словах, а кардинальних та нових. Щоправда, добре задумати слід громадам двох міст. Одній прагнути та вимагати змін, а іншій не втратити те, що здобула.